Всім привіт у новому відео, всім привіт з Zara. І є новиночки, і дуже стильні, дуже класні. І леопард є, і пісочний колір, і тренчі, чого тільки немає. В англійському стилі тренч 3800, в складі котон і поліестер. Рукави реглан, досить цупка тканина. З клітчастою підкладкою в стилі Барбарі, застібається на гудзики. Ось такий. До тренчу ви можете придбати собі сумочку з натуральної замші. Я вже показувала її в іншому відео, можливо, хтось не бачив того огляду. 2200 коштує така сумка. Animal Print, бачу, досить популярний, роздивляються. А я хочу отак повісити і подивитися, чи підійде сумочка до цього тренчу. Сумка ще є в темнішому кольорі теж. І є ботильйони з такої ж замші, я показувала в іншому моєму відео. Так що, хто хоче класних речей або взагалі мати розуміння, які речі модні і по яких цінах, то прошу дуже. В шоколадному кольорі теж така сумочка є. З довгою ручкою, все один в один і така сама ціна. В шоколадному кольорі. Футболочка просто простенька, з кишенею 850 гривень. А ще джемпери поло товстої в'язки з комірчиком, молочний колір і коричневий 1200 гривень. Ух ти, які сумочки в новинках. І є парасольки теж, но сумки тільки привезли, подивіться, з таких кусочків колор-блок. Тут і текстиль ніби є, і шкіра, але я так думаю, що це шкірзам швидше всього. Ось так. 1600 гривень, і дійсно це шкірзам. Є підкладка 100% бавовна, 100% котону. Сумка дуже стильненька, дуже симпатична. Ну, це шкірзам, а попереднє показувала шкіри. Парасолька прозора. 850 гривень. Вона складується, це автомат. Я повернулася до цієї локації, де Animal Print, щоб показати, що Animal Print все ж таки залишається актуальним. 1400 гривень кардиган на гудзички, віскоза і поліамід. Прекрасна якість. І є просто джемпер без застібки. Точно такий самий принт, точно такий самий склад. 1400 гривень. А поруч широкі джинси палаццо в молочному кольорі.
І такі джинси коштують 2200. Є різні розміри. От 36 S, 2200 з високою посадкою, широченні донизу. А ще чоботи класні. Ось такі, це натуральна замша, мабуть, з гострим носочком. Так, це шкіра 4800. Це шкіра. Просто вау, до тих сумочок замшевих, що я тільки що показувала, буде саме то. Зручні маленькі підбори і гострий носочок. Натуральна замша, вони високі, без застібки. І всередині є підкладка, така як оксамит, як натуральна замша, але швидше всього треба прочитати, що це не натуральна підкладка, а от верх – це натуральна шкіра. Підійду ще до такої сумочки, я не показала, зараз покажу, це шкірзам, та до любих. Ще така елегантна сумочка, 1400 гривень. Красиві чорні сукні, костюми, штани широкі. Джемпер поло 1400 гривень з акцентними гудзиками, середньої щільності в'язки, віскоза і поліамід. М'якенький, приємний на дотик. Чорна сукня, рукав три чверті, рукави балони, тут гумка в поясі, бокові кишені, а силует спідниці донизу, в довжині мідаксі, тканина досить товстенька, вже можна на осінь під куртку. Так тримає форму, таке відчуття, що вона чуть не накрохмалена. 2600 коштує, і в складі котон, поліамід і еластан. Джемпер водолазка 1400 гривень, віскоза і поліамід, сірий колір, а спинка відкрита і отак зав'язується. Можна зав'язувати, можна ні, але швидше всього ці хвости це для того, щоб зав'язати ззаду. Джемпер в молочному кольорі, декорований мереживом, гіпюром, 2200 і в складі 59% шерсті і 41 модал. Ось такий в складі шерсть, м'якесенький, легенький, неймовірно красивий і жіночний, плечі приспущені і в вирізі мереживо.
Леопардові сукні, вклини донизу. Сукня жіночна, романтична, так ніби віскозна тканина. Так, віскоза, 100% підкладка, 100% поліестер. Ось така сукня, асиметрична і зав'язується на бант у вирізі. Бант ви можете пов'язати як спереді, так просто і ззаду собі зав'язати. А це так от висить. Можна просто його навіть і не зав'язувати, цей бант. Воно так висіло, ось так, він довжелезний. Можуть такі просто висульки висіти. Розширена донизу, асиметрична, просто такого вільного силуету 3300. Віскоза. Так, поруч щось дуже класне, якісь жакети, куртки. Літня куртка. Такий перламутровий колір. Ви тільки погляньте на цю стильну красоту. Рукави реглан, на дотик така приємна. Таке відчуття, що тут ліоцел, напевне, або навіть натуральний шовк, таке відчуття, що капець. Віскоза і бавовна, і підкладка віскоза і бавовна 3400. Склад супер. Застібається на блискавку, накладні кишені і знизу такою бочечкою. І ззаду драпіровка на спинці. Речі всі мега красиві та стильні. А ще бордові балеточки, такі бордо до коричневого. Вау, які вони класні, легесенькі. Підійдуть до цього полу джемпера. І це шкіра, це комбінована шкіра, а носочок натуральна замша. Просто шедевральні, легесенькі оці балетки. Я максимально їх бачу разом, ці дві речі. І ціна 2200. М'якенька шкіра, верх шкіра і середина. Базовий сірий джемпер щільної в'язки з таким от вирізом пряменьким, високими манжетами. Відчуття, що це 100% бавовна. 1200 гривень, бавовна і поліестер. Ну і знов новиночки, джемпери і стібані куртки. Легесенької в'язки, жовто-лимонний колір, м'якусінький, приємний на дотик. 2200, ну і це 100% шерсть. А скільки зараз багато шерстяних класних речей в Zara. Супер.
І в блакитному кольорі теж. Яка красота, 100% шерсть.
Підійдіть на авторизацію на
Ну і в базовому сіренькому теж 100% шерсть. Супер, супер новиночки на сьогодні. Стібана бежева куртка. Вона подовжена, з капюшончиком, з синтепоном. До речі, вона дуже-дуже легесенька. Така подовжена, не буде продувати, класика. Капюшончик стягується, ну і застібається на кнопки і на блискавку. Верхня тканина водовідштовхуюча, не буде промокати, коли буде сніг, наприклад. Можна її в теплу зиму носити теж 2200. І така курточка є в базовому чорному кольорі теж. І теж така ціна, така прекрасна якість 2200. Купити цей шерстяний светрик під низ і курточку подовжену стібану. Яке намисто в стилі вінтаж. Тут стільки багато елементів, тут пташка, медальйони. Ну, сьогодні просто розкішний випуск, розкішні новиночки. Як деталізовано. Просто з якоюсь такою любов'ю це все виконано. І до цього намиста підійдуть ось такі каблучки в срібному металі і в золотому. В стилі вінтажу 850 гривень. Ну і це ще не все. 100% шовк чи ні? 25% шовку, 25%. Ось така хустка. Прекрасний склад віскоза і тутовий шовк 700 гривень. Розкішна, розкішна хустинка, натуральний шовк. Натуральний шовк і віскоза. Яскравий колір. Просто-просто вау. І такий ремінчик, натуральна шкіра. Ну, сьогодні можна скупитися, просто набрати прекрасних речей, натурального шовку, шкіри, шерсті, кашеміру. 100% шкіра, 100% коров'яча шкіра, 1400 гривень. Ось такі ремінчики.
Підійдіть на авторизацію на жіночу касу.
Прекрасні прикраси сьогодні є. Ремінь сподобався. Стильна джинсова куртка з розривами, з необробленим низом 1900 гривень. Оверсайз. Підвіска для сумки, розшита бісером. Це жирафка, яка симпатюля, 700 гривень.
Джемпери на короткий рукав та широчезні штани. Штани з защіпами. Є чорний колір, коричневий і сірий. Модал і поліестер 1600 гривень. Модал – це різновидність віскози. Які класні штани. Джемпер на короткий рукав, віскоза поліамід 1050 гривень. А ще такі джемпери у оливковому кольорі з білим 950 гривень. Ну і ці мега стильні в смужку з червоним 950 гривень. В'язані джемпери в червоному і синьому кольорах середньої щільності в'язки, красивий червоний насичений колір, 1200 гривень, 100% котон. І такий самий склад, 100% котон в синьому кольорі, джемпер теж на короткий рукавчик. Ось такі були сьогодні новиночки у бренду Zara. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.